Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на сімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. В цьому відео ти отримаєш таро-послання на сьогоднішній день з підказками. Рівно три роки я запо-, тому я започаткувала Зоряне Таро. Сьогодні нам три рочки. Як швидко час летить. Ну що ж, будемо дивитись, який сьогодні день. Ага, на сімнадцятого числа, тому що сімнадцятий аркан – це зірка. Я Зоряна, і мене завжди кликали зіронькою батьки в школі, вчителі. Ну, вже в дорослому житті ні. Тому я вибрала сімнадцяте число. Ну що ж, будемо дивитися. Карта дня нам на сьогодні. Що тут у нас? Ой, повішаний. Чому вішальний? Закохані на дні колоди. Маємо два старших аркана. І так як повішаний – це вже результат, то будемо починати з дна колоди. Закохані. Ну, закохані – це партнерство, це двоє любячих душ. Люди, які е, хочуть примиритися, хочуть знайти спільну мову, хочуть досягти компромісу, хочуть бути разом. Ангел їх примирює. Дивіться, і тут вони так зображені, тобто обоє так, ну добре, ну вже хай буде, ну давай сюди свою руку. Навіть, ну, чоловік ще дивиться на жінку, жінка взагалі не дивиться. Так, ніби, ну добре, роблю тобі послугу. То для когось це вибір, який ви робите, ну, потрібно зробити. Для когось це примирення, для когось це знайомство, для когось це партнерство, ну, бізнес-партнерство, для когось це союз двох людей, так? Ну, союзи також різні. Вибір, романтика, баланс між моїм хочу і його можу. Ну, от єдність. Кожного щось своє. І ось щось з цього всього зависло. Ви не можете зрозуміти, як, що робити, як рухатись, можливо, хтось висуває умови такі непосильні, можливо, вибір важко зробити, можливо, ви не знаєте, що робити з пропозицією, вам запропонували руку і серце, а ви, ну, також для вас це Потрібно обдумати, або потрібно зробити вибір, знову ж таки, чого він стосується, ділового партнерства чи ем, кохання. Ну, вже не знаю, підставляйте, чого це стосується, але повішаний, не знаю, не можу прийняти, не можу прийняти рішення, можливо, для когось це жертвування, зависання, невпевненість в, в правильному виборі, невпевненість в своїх діях, невпевненість в діях партнера, розгубленість. Ну, найважливіше, знаєте, от в цьому стані паузи, коли ми беремо паузу, або нам дали час для обдумання, подивитися під іншим кутом на ситуацію. Так? Раз повішений висить вниз головою, він вже бачить по-іншому. В нього вже догори ногами все. І подивитись під іншим кутом, подивитися під е, іншим поглядом на те, що відбувається між вами, на цей вибір, який вам потрібно зробити. Не поспішаючи. Звісно, що сьогодні відповідь ніхто не дасть, так, тому що повішений він нікуди не рухається, це зупинка. Але це є можливість споглядати, думати, працює голова. Думати, споглядати, зважувати різні варіанти, порівнювати, щоб дати вірну для себе відповідь. Як найкраще продуману. Цікавий сьогодні день. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати. Що нам сьогодні допоможе? Ще один старший аркан, ну нічого собі, вже третій. Допоможе, коли ми беремо відповідальність на себе. Коли ми не чекаємо, що хтось за нас прийде і все зробить. Коли хтось нам скаже, коли хтось нам підкаже. А колісниця – це я, це мої амбіції, це моя рішучість, це те, що хочу я. Це моя сила волі, коли я от рішуче, як, як би це не було там приємно чи боляче, але я роблю, спів, беручи до уваги отут все, що голова проаналізувала, беручи все до уваги і приймаю найкраще для себе, для партнерства нашого рішення.
Не тому, що що люди скажуть, не тому, що та якось воно буде, а тому, що це найкращий варіант для нас обох, ну чи для мене, тому що так, ну, вже в кожного своя ситуація. Тобто це така самодисципліна, контроль своїх бажань, ну, того, що відбувається, зосередженість на тому, що я хочу і як є. І на основі цього всього ми робимо вибір. Що нам буде заважати? І відповідаємо за те, що ми робимо, знаєте, тому що от колісниця – це от як водій, який їде і не чекає вказівок, а він за те, що він робить, він відповідає сам, за те, куди він приїхав, якою дорогою він їхав. От допоможе сьогодні отака відповідальність, рішучість, впевненість, сила волі, твердість. Що буде заважати? Ну, ну, не старший аркан, але фігурна карта і не молодший аркан. Високі сьогодні дуже карти, тобто, можливо, для когось вирішується і доля, так? Тому що закохані і потрібно зробити вибір. Допоможе, ой, заважати буде, от недаремно, знаєте, закохані – це вибір серцем. А король мечів – це вибір розумом, коли розум все. Ну, вішальник – це також, коли ми робимо вибір, опираючись на факти, так, головою. Ну, можливо, буде заважати король мечів, дорослий чоловік стихії повітря, терези, близнюки, водолії, сорок п'ять плюс, можливо, це ваш батько, ваш керівник, ваша половинка, так, якщо мова йде про, про ділове партнерство. І він вам заважає, тому що він, в нього своє бачення, і він вам розказує щось своє, свої факти надає, переконує вас, а у вас своє бачення. І він вам заважає таким чином зробити вірний для вас вибір. Можливо, це людина-фахівець, така як юрист. Знаєте, юрист, адвокат, суддя, ну також різні ситуації в кожну заважає вам, тому що, знову ж таки, вам він розказує свою точку зору, своє бачення. Ну, не, не думаю, що фахівець. Ну, лікар також може. Не думаю, що перукар, не думаю, що кухар чи кравець. Ну, хоча все можливо.
Е, можливо, авторитет, знаєте, також така чесність, прямолінійність буде заважати, моральність, високі стандарти. Можливо, все це буде вам заважати. Ну, ми заховаємо, звісно, але старший аркан, він сильніший, він важливіший. Ну що, мої любі? Ну, я бажаю нам мирного і спокійного дня для нас всіх, українців, для нашої рідної неньки України, щоб день був мирний і спокійний. Ну, і я бажаю зробити кожному з нас правильний вибір, щоб він був правильний для вас, тому що вам потім з цим жити, і щоб не картати себе, не мучитись, не сумніватися, і то зробіть його для себе комфортним, цей вибір. Чого бажаєте ви? Проаналізуйте в першу чергу. Потім, чого бажає партнер, як це можна сумістити. Ну, я, мені здається, я вже говорила. Ну, можу, нагадаю ще раз, мені найбільше допомагає, знаєте, є така гавайська медитація Хоопонопоно. Ну, її можна повернути до будь до когось, на себе, на ситуацію і промовляти оцих щиро чотири слова. Мені прикро, пробач мені, люблю тебе, дякую тобі. І от проговорюючи, як зручно, вголос, в умі, може бути фоном вам. Доти, поки ви зрозумієте, що ця ситуація, ну, вам стало легше. Мені завжди допомагає. Можливо, вам сьогодні допоможуть, от, коли ви не можете вирішити щось, вам важко вирішити. Знаєте, вона дає можливість очиститись страха, від страхів, від переживань, від обузи, від такого, ну, все, що накопилося, все, що вас пригнічує. От вона звільняє мене завжди. Ну що, мої дорогенькі, люблю вас, обіймаю, ви в мене найкращі. Я бажаю вам тільки самого найкращого, всього хорошого, доброго, позитивного, радісного. Дякую, що ви в мене є. Ставте, будь ласка, вподобайки, залишайте свої відгуки. А хто не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, мої рідні. Па-па!